Вже завтра, скоріш всього, буде у продажі. Європа, дизель, автомат, передній привід, 2019 рік, комплектація Q-Drive. Колір чорний перламутр. Такі диски тільки в даній комплектації бувають. Комплектація Q-Drive що означає? Означає, що в даному автомобілі самий максимальний, самий топовий пакет асистентів, що тільки може бути у даних цих автомобілях з Європи. У нас повністю всі допоміжні асистенти, все є. Безключовий доступ присутній. Амбієнт підсвітки в дверях. Тут класно вночі світиться Q-Drive. Тут у нас також вночі класно підсвічується. Оригінальний, підтверджений, перевірений мною пробіг 181 тисяча. Запуск двигуна з кнопочки. Підігрів керма, друзі, на зиму це просто, просто, просто супер. І підігрів сидінь передніх. Підлокітник їздить, налаштовується, це все ви знаєте. Мультимедіа підтримує Android Auto, CarPlay. Трьохзонний клімат-контроль для передніх, задніх пасажирів все регулюється окремо. Задні сідушки їздять вперед-назад, налаштовуються теж окремо. Камера заднього виду з омивачем, електричний привід кришки багажника. Одним словом, це коврички від нього, це ковричок дежурний, це не від цієї машини. Одним словом, завтра ще одна додаткова миючка коліс і машина, скоріш всього, буде в продаж. Так що, кого цікавить, не зволікаємо, телефонуємо, приїжджаємо і забираємо. Номер телефону.